Новорічна ялинка з найвищого в природі дерева на землі? Так, і це сьогодні. Це секвоя в парі з нашим волоським горіхом. Це не просто прикраса на ялинці, якою можна любуватись, але й секретний бокс, бо всередині буде мати місце, куди можна буде покласти кошти або маленький подаруночок. Ці породи утворюють природний контраст. Секвоя має теплий буро-червоний відтінок і дуже приємний аромат, а горіх темний, насичений чіткою, елегантною текстурою. Секвої – це одні з найвищих і найстаріших дерев у світі, деяким понад 3000 років, а висота рекордсменів понад 110 метрів. Волоський же горіх століттями вважається царським деревом. Його використовували для тронів, приладів, зброї та елітних меблів. Я кріплю заготовку секвої на токарний станок і, як завжди, починаю з надання їй ідеально круглої форми. Мій задум для цього, щоб силует нагадував класичну ялинку, плавні переходи між ярусами, невелика верхівка і широка стійка основа. Тут дуже важливо мати гострий інструмент, бо деревина не тверда. Я точу її також і всередині, для боксу сюрприза з майбутніми подарунками. Секвоя чудово шліфується і дуже легка, а після шліфування ще відчуваються кільця, які дуже рельєфні, по причині того, що секвоя м'яке за своєю структурою дерево. Тепер я беру волоський горіх і точу кришку, що щільно закриває бокс-сюрприз. Горіх прекрасно полірується, тож його темний колір утворює ідеальний контраст із теплою секвоєю. Горіхові волокна дуже щільні та стійкі до деформації. Я періодично вставляю кришку, перевіряючи посадку. Після нанесення олії деревина оживає. Видно всі прожилки, текстуру, природні переливи. Секвоя починає світитись зсередини теплим, темно-червоним відтінком, а горіх темнішає, стає шоколадним. Так як це ігрушка на ялинку, я додаю маленький крючок, щоб цю ялинку сюрприз можна було повісити на новорічну ялинку. Вона не тільки прикраса, це ще маленький тайник, який ви можете подарувати сюрпризом всередині. Я думаю, на ялинці така прикраса буде ловити світло і показувати всі свої природні відтінки. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь. Якщо хочете придбати таку ялинку, дайте мені знати. А що ви хотіли, щоб я виточив наступним? Напишіть в коментарях.